Доброго ранку вам, доброго вечора. Ну, зараз я скину відео, то буде ранок. Ось покажу вам свій ранок. Я вже одяглася, підготовилась іти на роботу. Зараз у нас мінус вісімнадцять на вулиці. Ну, ось таке. Така погода в Канаді. Покажу вам, що ще я не прибирала ялинку. На цих вихідних буду вже прибирати. Все убранство <laughs> новорічне буду прибирати. Ось хочу показати вам моє робоче місце, де я вивчаю англійську і працюю онлайн. Бачите, пишу, пишу, пишу. Мій комп'ютер, мої наушники. Ось тут я сиджу кожного вечора після роботи і вчу англійську. Моя ялиночка. Моя ялинка гарна. Мені дуже подобається ялиночка, подарунки, які мені дарували. Але на цих вихідних я вже все приберу і це все буде завершено. Ось так мій ранок. Он зібралася на роботу, моя сумка, мій ланчбокс. Зібрала деякі речі, віднесу на роботу, тому що, ну, або по розміру мені не підходять вже. Ну, у нас є така традиція, приносимо на роботу, розбирають той, хто. Он підготувала на зиму різні сапоги. Як буде ось був вчора дощ, то я ходила в цих. Якщо вже більш зима, то вже в цих. Ось мені ось така дівчинка мене проважає на роботу. Бачите, вона швия теж. <laughs> Ну, ось такий у мене ранок. Е, новини ті, що я читала. Вчора була інаугурація Трампа. Ну, багато він наговорив. Подивимося, як воно буде. Читаю по всіх пабліках про те, щоб не було запрошено нашого президента українського. Ну, ні, ніхто, що він не говорив про Україну. Він говорив про свою країну. Які будуть зміни в політиці і що буде з допомогою, я не знаю. Я не експерт, подивимося. В моєму житті я ходжу на роботу, працюю. Ще ось з першого, з першого лютого в мене буде новий рік в оренді, тобто я вже третій рік буду орендувати це житло. І хочу сказати, що це сталося тепер і зі мною. Тут в Канаді мені підвищили Орендну плату. Ну, тут є така традиція, якщо ти прожив рік, перезаключаєш, то тобі підвищують. Не знижують, а підвищують. Ну, вже як є, а в мене другого іншого виходу немає. Переїжджати кудись, тут я можу піти на роботу пішки, мені тут до роботи тринадцять кіло, три кілометри. Так, в таку, знаєте, погоду, коли сильний мороз або сильний сніг, то не дуже комфортно, але ось сьогодні мене підвезуть. Тому я ще вспіну вам записати ось таке гарненьке відео. І хочу сказати, що не забувайте ставити лайк, це підтримує мій канал, це підтримує мене. І пишіть коментарі. Мені дуже цікаво, я читаю всі-всі-всі коментарі, і позитивні, і негативні десь. І як ви думаєте, як вплине те, що помінявся президент в Сполучених Штатах, вплине це на Україну, на допомогу Україні чи ні? Мені цікаво ваша думка, як думаєте ви? Тому що дивлюся, цікавлюся, і це хвилює, це мене хвилює. Вчу англійську, працюю. Так що в мене вже третій рік я тут в Канаді. Якось, якось так. З вас вподобайка, з мене нові відео. Якщо цікаво, як я вчу, е, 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 з якими вчителями, е, як це відбувається е, особисто, я можу розказати вам особисто про свій досвід, скільки пишу, е, як пишу е, для того, щоб вчити англійську. Ну, хочу сказати, що ну, вивчення англійської в мене е, йде вперед. Звісно, я більше, я більше розумію, можу прочитати, більше зрозуміти, щось сказати. Е, ну, хтось би швидше вивчав, хтось е, повільніше. Ну, ось таке відео. З вами була Світлана. З вас підписка, з вас той, хто підписався, лайк. І напишіть, з якого е, міста ви мене дивитеся, або з якої країни. Географія для мене дуже-дуже важлива, мені дуже цікаво. Е, і коли ви пишете, я читаю всі коментарі. І це величезне вам дякую за те, що ви зі мною вже, хтось зі мною вже почти три роки. І це така, знаєте, це не день, не два, не місяць. Хтось приєднався тільки до, кан... до мого каналу. Ми з вами знаходимося в Канаді. Я розповідаю про своє життя в Канаді, про якісь події, які зі мною відбуваються. Ось подія, мені підвищили орендну плату. <laughs> Ну, така собі подія, але таке. Bye-bye!